Питання, з яким стикаються чи не кожен з батьків, чому маленькі діти десь від нуля до трьох років так часто прокидаються вночі? Чому інколи здається, що сон – це якась нескінченна боротьба? Сьогодні розберемо найпопулярніші причини порушень сну і що насправді потрібно для спокійного сну дитини. Мене звати Ганна, я перинатальна консультантка, і я в тому числі консультую батьків по темах сну і порушень, і знаю, що часті нічні пробудження – це не завжди проблема дитини, а дзеркало того, як ми організовуємо догляд за нею і реагуємо на її потреби. Тому перш ніж говорити про причини порушень сну, треба чітко розуміти, що взагалі є нормою. Бо дуже часто батьки через незнання називають порушенням те, що насправді є абсолютною фізіологією. Я розумію, що норми дитячого сну – це не завжди зручно для дорослого, оскільки сон маленької дитини дуже відрізняється від сну дорослого і від уявлень дорослого про те, як має спати дитина. Але саме розуміючи вікові особливості, норми і вибудовування догляду за дитиною згідно її а, ритмів, згідно її потреб, дуже сильно спрощує життя з дитиною. Що ще батьки часто плутають з порушеннями? Дуже часто порушеннями називають нічні годування, тобто є хибне очікування, що їх не має бути, часті нічні пробудження, тут питання, що таке часті, бо для, для кожного це буде різна цифра, сон по сорок хвилин, а потребу в дорослому для засинання, допомозі для засинання або засинання на грудях, а це все є віковими нормами. Про порушення ми говоримо тоді, коли сон не відновлює ні дитину, ні батьків, коли кількість просинань виходить за межі вікових норм і коли дитина е, складно вкладається спати з плачем, е, взагалі от видно, що її щось дуже сильно турбує. І щоб це зрозуміти, нам спочатку треба знати, який сон в цьому віці взагалі вважається нормальним, тобто знати вікові норми. Про це, саме про це присвячений великий наш курс Hey Baby, там, де я розповідаю про те, що є нормою від нуля до трьох місяців, як змінюється сон потім, про так званий регрес сну, його особливості і як допомогти і мамі, і дитині його прожити. Ну, а також, звісно, що підтримую батьків на цьому шляху. І також ми готуємо тренінг по дитячому сну від шести місяців до трьох років, тобто яка норма сну в цьому віці, які особливості і як коригувати порушення, якщо вони є. Вже відкрита реєстрація. Запрошуємо вас на нього, посилання ви знайдете в описі під відео. І якщо все ж таки ви розумієте, що є порушення сну, то які можуть бути причини цих порушень?
Насправді їх доволі немало, і їх можна поділити на декілька груп. Перше – це фізіологічні, тобто сюди входять коліки, голод, зуби, дискомфорт, температура, холодно, жарко і так далі. Друга група – це ті, які пов'язані з розвитком, з освоєнням нових навичок дитині, тобто це перевертання, повзання, ходьба, стрибки росту. Коли це відбувається, дитина теж може погіршуватися сон. Третя група – це будуть причини, пов'язані з фізичним станом дитини, тобто з здоров'ям. Це можуть бути якісь хвороби, температура і так далі. Четверта група – це можуть бути емоційні причини. Це може бути підвищена тривога, це може бути стрес, це може бути перезбудження перед сном або взагалі протягом дня. І п'ята група – це можуть бути зовнішні причини, ну, шум, світло, зміна середовища, наприклад, якщо дитину вкладають десь у відпустці або ще щось, або в якихось вона, наприклад, звикла спати вдома, коли темно, коли так тихо, поїхала в відпустку, в потязі чи ще щось, і це може впливати на сон, так, умовно виглядати як його порушення. Але те, що я бачу найчастіше, дуже часто причина порушень зі сном – це відображення того, як влаштований догляд за дитиною, чи відповідає він віковим потребам та особливостям дитини. Сюди відноситься нерегулярний ритм, невибудований ритм дня, постійні зміни ритуалів, надмірна стимуляція або якісь інші помилки в догляді, які йдуть в розріз очікуванням дитини. Все це буде відображатися на сні, тобто порушувати його. Це не той варіант, що дитина просто переросте, треба просто перечекати. З таким підходом діти і в два, і в три, і в старше років все одно мають якісь часті просинання, погано засинають, тому що в них немає сформованої бази. Якщо ваша дитина часто прокидається вночі, спершу подивіться на те, чи задоволені її базові потреби. І ми вам в цьому готові допомогти, зокрема на наших курсах. Нагадую, два з них повністю закривають ці потреби. Посилання ви знайдете в описі. А також обов'язково напишіть в коментарях, як справи зі сном у вашої дитини, можливо, які питання вас хвилюють, і ми запишемо ще якесь відео питання-відповідь про це. Дякую, що додивились це відео до кінця, і до зустрічі в наступних. Ваша HeyMama!